Я дуже радий сьогодні розділити цей святковий день з тутешньою парафією і, перш за все, хочу сказати навіть в імені всіх гостей парафії, які не є з вами на щодень і щонеділі. Відваги вам і насправді так пишаємося вашою стійкістю, незважаючи на те, що в храмі є холодно, але люди є стійкими, незважаючи, що є якісь інші не до такі гідності, тобто незручності, але ж християни до храму приходять не для того, щоб знайти такі, знову, зручності, знайти певний комфорт. Інколи, слухаючи Боже Слово, ми можемо в серці знайти не мир, а меч. Тут це Слово Боже може прийти до нашого серця і зробити великий-великий заколот, поставити все, ми говоримо з ніг на голову, я би сказав правильніше, з голови на ноги, і спонукати людину тепер ходити, власне, Божими стежками, так як Господь хоче, щоб людина ходила. Нам немає чому дивуватися, бо колись, ми знаємо, можливо, навіть в цьому храмі, якщо в ньому не було опалення, були храми з опаленням, то, звичайно, люди мали переживати те саме і таку урочистість Святого Миколая мали переживати в тих самих умовах, що переживаємо ми сьогодні. Отож, ідемо далі. Святий Миколай, якого ми знаємо, якого найчастіше згадуємо, це така дуже добра людина, це добрий дідусь, це той, який роздає подарунки, і всі б хотіли, скажімо, завжди такого гостя мати у своїй оселі. Проте пам'ятаємо, що це дещо здеформований образ святої людини, єпископа, так, чудотворця, людини, яка жила в своєму часі і відповідала на ті виклики, які ставали перед нею. Зокрема, ми знаємо, що він був одним із учасником Нікейського собору, мав разом з іншими єпископами долати таку аріанську єресь. Але я хотів би відійти від цього моменту. До речі, з тих часів ніде не говориться, що насправді він Арієві так приклав насправді, бо так би виглядало, що йому якби аргументів не вистачило. Тобто це трошки пізніша традиція, десь з 11 століття. Але я хотів би говорити про інше.
Ми живемо в наші часи, і хотів би сказати, що сам образ Святого Миколая, який сьогодні розповсюджується в медіа, в рекламах, він є одною великою єресю. Тобто для нас представляється людина, яка пропонує нам щось для задоволення. Вона пропонує нам подарунки, а знаємо, подарунки вони тоді будуть мати свою вагу, коли кожного року вони будуть кращими, вони будуть більш вишуканими. І люди витрачають дуже багато часу, дуже багато грошей при цьому для того, щоб вигадати, що ще нового і цікавішого подарувати близькій людині, бо ж ми її любимо. Але хочу знову сказати, це є єресь, яка увійшла в цей світ. Так, звичайно, були різні форми в 20-х роках, я вже кажу про минуле століття, в 20-х роках місце проживання Святого Миколая перенесли так десь на північ. Ну, зручніше було комусь знову будувати такий туристичний бізнес. Хтось вирішив, власне, цього святого приписати до реклами відомого напою. І щороку так весь час повертаємося ми до цього святого. Але ще раз хочу сказати, святий був насправді іншим. Яким докладно, ми не знаємо цілої його біографії. Дуже багато речей вони відрізняються, але є певні такі, як би можна сказати, напрямки, які все ж таки ми можемо спостерігати. Перше, що я хотів би підкреслити, він був віруючою людиною. Віруючою людиною, і тоді, коли прийшов момент, щоб його обрали єпископом, визначили, він з цим погодився. Він став, можна сказати, перед певним викликом, який не був в його планах, він не сподівався якби цього, але все ж таки мав відповісти так і став оцим єпископом. Він став в своєму часі перед таким свята святих, подібно як в першому сьогоднішньому читанні пророк Ісая, який став перед свята святих, який уздрів, можна сказати, Бога, він торкнувся Бога і сказав: «Горе мені, горе мені, я не гідний стояти перед ним». Але потім Бог почав торкатися його, почав перемінювати його, і коли сам Ісая визнав, що в нього є його грішна натура, він просто людина з нечистими устами, Господь почав очищувати його, тому що він визнав це, тому що Господь хотів, щоб він сам став іншим, і Господь хотів, я вже так Помину зараз багато-багато інших відтінків, серій, але він хотів, щоб ми це слово почули з вами сьогодні. Сьогодні, в 2024 році. Слово, яке передав нам пророк Ісая. Ми сьогодні також стоїмо перед свята святих. Можливо, не завжди це помічаємо, але ми стоїмо перед свята святих і бачимо діючого Бога. Я знову згадую той день декілька років назад, коли тут, на цьому місці, палав вогонь, коли була пожежа в цьому храмі. І ті разом з тими парафіянами, які прийшли до цього храму, мав побачити насправді присутнього Бога, бо там все палало, а тут все залишилося так, як до сьогоднішнього дня. Навіть ікона Матері Божої Остробрамської, ми знаємо, її торкнулося, можна сказати, той вогонь, торкнулися краплі заліза, яке капало з цих органних труб, але нічого не сталося. І коли ми стояли тут на цьому місці, пам'ятаю, коли ми тільки дійшли до цього храму, я пам'ятаю тут банер, ювілейний банер, який висів на цьому місці, і ці слова: «Дякуйте, радійте, моліться». І тоді, власне, це слово «дякуйте», мені якось воно геть не проходило через серце, а потім почало якось показуватися. Господь почав насправді мене так само торкатися в той момент, і я розумію, ми тоді стояли перед присутнім тут Богом, який заховав наш храм, який насправді зберіг цю святиню, і ми сьогодні збираємося в неї. А ми сьогодні прославляємо Господа тут на місці, щоби почути наступне слово, наприклад, слово сьогоднішньої Євангелії. Я дякую за той коментар, який був сказаний перед читаннями, які супроводжують сьогоднішньої Євхаристії. І говорилося в тих коментарях, говорилося, що сьогоднішні читання представляють філософію первісної церкви. Філософію, тобто певний світогляд, певний напрямок, тобто ми йдемо цією дорогою, а не іншою. Хочу сказати, що в філософії людина, яка полюбила мудрість, вона її шукає, а потім, знаходячи, вже йде цією дорогою. Подібно з Євангелієм, людина, яка є відкрита на Боже Слово, вона очікує цього слова, вона очікує оцієї радісної звістки, яка має прийти і перемінити життя. Коли ж знаходить, то нічого не може зробити, не може якби впоратися, будемо говорити, з собою, але йде, власне, за цим словом. То саме відбувалося з учнями Ісуса. І хочу, щоб ми відрізнили сьогодні Цю велику-велику таку компанію, цю спільноту учнів від 12, від тих, умовно скажемо, єпископів, яких Господь поставив з самого початку, так, своєю такою наближеною спільнотою, дав їм певні обов'язки. Але сьогодні приходить наступні 70 або 72, в двох Євангеліях є дещо по-різному, але 7 десятків людей, яких Господь хоче послати перед собою, перед своїм обличчям, для того, щоб вони проголошували Євангеліє, для того, щоб вони говорили про цю правду, для того, щоб вони і все, що наступає, робили оці кроки, робили вчинки за задумами Бога. Хочу підкреслити, вони не йшли в своєму ім'ї, вони не йшли від себе, від власної якоїсь ініціативи. Ні, вони почули голос Господа і були посланими. Вони були призначеними. І тут Євангеліє так само вживає це слово, якби так, не просто покликаними, а призначеними. І хочу зараз, щоб ми спробували це слово почути через своє серце. Якби мені сьогодні Ісус сказав: ти і ти, ви вдвох підете на Шулявку. Там ти і ти, а ви десь на Оболонь. Чи б ми захотіли піти насправді за Ісусом, чи б ми захотіли прийняти оце слово і не сказали б: Господи, ну я справи маю. Можливо, були такі, бо Христос не дарма говорив так само в своїх притчах про тих, які, покладаючи руку на плуг, обертаються. Ті, які зайняті є багатьма іншими справами і не йдуть за Ісусом, за Його задумами, за Його волею. До чого це кажу? Коли ми згадуємо Святого Миколая, ми, звичайно, знову можемо потрапити до цієї єресі і побачити тільки дідуся, який вміє роздавати подарунки. Людина, навіть невіруюча, говорить: добрий приклад, я так само зроблю це. І в деяких навіть, можливо, фільмах, в книжках, в деяких оповіданнях ми можемо зустріти таких псевдо чи квазі святих Миколаїв, які роблять те саме. Але в їх чинах насправді може не бути Бога. Коли ми згадуємо Святого Миколая, то скоріш бачимо людину, для якої оце роздавання подарунків, я зараз в деталі не входжу, але було тільки однією частиною його служіння. В його служінні, як ми говорили, було відстоювання правд віри, так, і він це робив вірно. В його служінні було так само заступатися за тих, хто потерпає сьогодні від якоїсь несправедливості. І він це робив.
В його служінні було також зцілення, а навіть, як кажуть, воскресіння з мертвих, і це він робив. Тобто він був відкритий на те, що Господь хоче зробити через нього, як через свого учня, який в якомусь певному моменті, коли був захоплений, і йому сказали, що Миколай, ти будеш єпископом, сказав, ну що, ну буду. Тобто прийняв насправді оцю місію. Сьогодні для кожного із нас, для християн 21 століття і конкретно для народу України є великий виклик, ця велика війна, під час якої у багатьох людей опускаються руки. Хтось не бачить завтрашнього дня, хтось насправді не може впоратися з тим сумом, з цією трагедією, яка, можливо, торкнулася його родину, близьких. Хтось не може знайти виходу в отаких ситуаціях. І тоді Господь кличе християн. Кличе Миколаїв, але вже не мірлікійських, тільки Миколаїв Києва або інших парафій. Вітаємо тих, які слухають нас через засоби масової інформації. Він кличе сьогодні тих людей, які так само, як первісна церква, в її філософії, слухає Боже Слово і говорить, це слово для мене. Це слово сьогодні скеровано конкретно до мого серця. Це я мав почути це слово. Господь, можливо, навіть не один раз ходив навколо мене і говорив мені, почуй це слово. Нещодавно я зустрівся, читав про одного святого, святого іспанського, до якого Христос тричі в різних ситуаціях приходив і говорив, візьми мого Христа. Це було в різних абсолютно ситуаціях. І він казав, ні. І потім, коли врешті, я не пам'ятаю, чи то був третій чи вже четвертий раз, Христос просто прийшов і вклав йому Христа в руки і сказав, неси його. І тоді він сказав, ну як він дав мені, то що я маю робити? Я поніс його. Оце є святі сьогоднішніх днів. Це є святі, які сьогодні можуть побачити, відчути задуми Бога і виступити з ними, виступити для подолання їх не своїми силами, не переконаннями, але, власне, силою Бога, яка їх і покликала. Сьогодні ми з вами в особливий спосіб в нашому народі вшановуємо наших захисників, воїнів.
І так само від їх імені можу сказати, вони не обирали війни. Дуже багато захисників, яких ми маємо сьогодні, це не ті, які в своєму часі пішли в військовий коледж, закінчили військовий інститут чи академію і стали, звичайно, професійними військовими. Ні, це дуже часто люди відірвані від своїх звичайних справ, але сьогодні, вранці я був сьогодні на молитовному військовому сніданку, і знаєте, мене торкнулося, я вираз сказав про це сьогодні військовим, сказав, що є певна філософія молитви. І говориться, що ми не можемо молитися за когось, якщо ми цього когось не полюбимо. Тобто молитва без любові, вона не є ефективною. І, власне, говорив, що, мабуть, сьогодні, якщо говорити, згадувати про наших військових, то не треба нікого вмовляти, щоб вони любили наших захисників. Любили тих, які своє життя сьогодні підставляють для того, щоб захистити нас. І коли ми сьогодні в молитві просимо Господа за них, я зараз прошу зауважити, ми просимо про захист для тих, хто захищає нас. Ми просимо про захист тих, кого ми насправді любимо, бо вони своє життя віддають сьогодні за нас. То насправді наша молитва сьогодні має бути більш такою ефективною і, іншими словами скажу, без цієї молитви просто неможливо. А ми так само стоїмо сьогодні так перед обличчям Бога, присутнього серед нас. А ми стоїмо перед Богом і визнаємо в цьому моменті, згадуючи наших військових, ми розуміємо, що яким би великим не був їх вклад в цю війну, але б ми б не встояли, якщо б Бог не сказав свого слова, якщо б сам Бог не заступився за нас. І тому сьогодні маємо такий день, коли можемо прославляти Господа в Його великих діяннях у цій війні, у цьому великому випробуванні також. І просимо Господа за всіх тих, кого Він поставив на це місце, кого Він обдарував необхідними силами для того, щоб виконав, власне, оцю місію, дуже складну, але місію для захисту інших, нас самих.
Хотів би так само сьогодні на цьому місці подякувати отцю настоятелю і парафії, яка, маючи свої, як ми сказали, труднощі, але відкликнулася і розпочала сьогодні ще одну таку форму діяльності. Це не вперше, ми про це знаємо, як ціла парафія від перших днів війни насправді дуже включилася, дуже сильно, потужно включилася в допомогу нашому народові, перш за все нашому місту, але і не тільки, так. То дуже дякую за ініціативу оцього нового такого центру відновлення, духовного відновлення, і як дуже цікаво зазначили, місцем такої христотерапії. Я правильно так хіба сказав? Місцем, де не настоятель і його помічники будуть щось робити, але будуть просити самого Бога, щоб він втрутився в такі речі, з якими сьогодні не можуть розібратися психологи, психотерапевти, не можуть зрозуміти, що треба зробити, бо дуже багато говорить, ми ще такого лиха не переживали. За нашу пам'ять такої війни не було, і тому сьогодні маємо отримати якусь допомогу зовні для того, щоб впоратися, власне, з цими викликами. Коли ми закликаємо і запрошуємо до справи самого Бога, оце і є запрошення оцієї допомоги ззовні. І той допомоги, яка ніколи не помиляється, той допомоги, яка може повести нас абсолютно іншими шляхами, ніж ми можемо собі передбачити. Це є, власне, дорога спасіння. Не того тільки вічного, остаточного, в останній день, коли зустрінемося із Господом на цьому остатньому страшному суді, але це спасіння вже триває сьогодні, коли перемінюється наше серце, коли перемінюється наше бачення, коли перемінюються наші думки, а разом із ним перемінюється той світ, який є навколо нас. Я радо сьогодні молюся за вас, молюся за вашу парафію, молюся про цю дійсність, цю місію, яку розпочинаєте, і прошу Господа, щоб Він увійшов так насправді в неї, щоб Він супроводжував тутейшій спільноті. І я вірю, прийде той час, коли ми скажемо, що тоді, в 2024 році, Господь стукав до нашого серця і достукався.
Господь викликав нас, щоб ми вийшли на Його дорогу, або йшли разом із Ним, перед Ним, і ми погодилися це зробити. Ми скажемо, можливо, своїм нащадкам, хтось, можливо, своїм дітям, своїм близьким скаже, так було важко, але ми почули цей голос. Отож сьогодні, нехай таким чудом сьогоднішнього дня буде те, що ми відійдемо від образа такого інфантільного святого, святого Миколая, якого хочуть бачити тільки діти, але побачимо насправді такого святого, який вимагав від себе, вимагав від церкви, і тому церква діє і до сьогоднішнього дня. Щоб ми разом із святим побачили сьогодні церкву, знову ж таки, не в такому ангельському її прояві, в такому, якби такій розмальовці, можна сказати, для дітей, але побачили її реально, зі всіма її помилками, історичними помилками, можливо, сьогоднішніми помилками, але побачили її наповнену живим Богом. Богом, який діяв не колись, не ретроспективно, щоб ми не дивилися сьогодні тільки на історію, як то було колись, але побачили це саме сьогодні. Побачили Бога діючого в тутейшій парафії, в нашій церкві і в серці кожного із нас. І великим чудом буде сьогодні, нормальним чудом, звичайним чудом, таким євангельським чудом, якщо ми сьогодні із цього храмового свята вийдемо, перемінені, як ті, які Христос каже, оце мої учні, оце ті, які йдуть переді мною і разом зі мною перемінюють цей світ. Дай Боже всім сили у цьому, і нехай після кожного такого слова світліше стає, як під час наших цих роздумів в нашому храмі стало світліше. Нехай це слово просвітить так само життя кожного із нас, місію кожного із нас і освятить. Амінь.